Усім вітання, мене звати Володимир. Радий вітати вас на каналі. Тема сьогоднішнього відео буде стосуватися, як то кажуть, святого для мене, для всіх не знаю. Це моя щитова. Я її сам робив, сам збирав перший мій досвід. Скільки я перечитав, скільки не доспаних ночей, то не передати. Надіюсь, що зробив все правильно. Ну а якщо щось неправильно, то буду надіятися, що ви поправите. Мене підскажете, і я тоді свої помилки виправлю. Але я радий, що зумів в певній мірі розібратися, підключити, і люди, які мають досвід, казали, що в принципі я зробив все правильно. Так що, як у мене все облаштовано саме в щитку, що я зробив, яка у мене схема, які у мене були рішення, все вам поясню та розповім. Поїхали! Значить, Оце мій щиток, і почну я спочатку, що у мене сюди заведено Відна, відний автомат на 40 А. Лічильник у мене стоїть ззовні, відний автомат ззовні. Після чого у мене сюди заходить кабель. ось такий. 5 на 6, але фактично я використовував лише 4, тому що сюди заходить по тій причині, бо від лічильника я взяв лише 3 фази і 0. А земля у мене зроблена окремо. Земля у мене 12. А три фази заходять по кабелю моноліту січення 6. Я думаю, більш чим достатньо. Далі, після введення, оце основний автомат, який на себе все приймає. Це стоїть шнайдер на 63 А. Поставив його на 63 більшим, тому що фактично це відний автомат, він перший. І він, в принципі, має виконувати функцію рубильника, якби основного. На нього буде йти найбільше навантаження. Далі всі автомати, все, йде в сороковки, а й менше, дивлячись по навантаженню. Тому в щитку ви можете побачити три ряда, тому поступово буду розказувати розміщення, що, куди, як я заводив. Після відного автомату. Реле напруги фактично виконує функцію просто. Як би вам правильно сказати, інформаційно для того, щоб зайти подивитися, яка фактична напруга йде з мережі, щоб розуміти, що робиться з мережею. Стоять зіп для блискавки, захисту. Не знаю, кажуть хтось дієвий, недієвий. Я поставив, тому що знаю, що була у мене проблема, коли у мене згорів один роутер. Но ця річ обов'язково має бути. Чому купляв саме такі по обо по тій причині, що ось ці модулі вони є замінні і їх можна замінити. Можна було купити суцільний, він дешевше коштує десь в тисяч, там 8 чи 7. Однак, якщо там хоча б один блок вже вийшов без ладу, вам би пришлося купляти цілий. Тому я вирішив краще купити такий. І якби, якщо щось, то один блок можна поміняти. Це буде дешевше. Після відного автомату тут кабеля розходиться в дві сторони. Перший кабель йде на цей перемикач на вантаження. А другий кабель йде на ось цей автомат цей автомат на 40 А, відний, для цього стабілізатора напруги. Після нього йде ось цей такий кабель. можете побачити. Четвірка багатожильний, після чого потім вертається після стабілізатора і також йде на цей перемикач навантаження. Тобто, для чого я це робив? Щоб якщо вдруг щось станеться, я можу стабілізатор просто відключити і забутися. Треба мені його в ремонт здати, я його відключив, тобто тут відключив, Перемикач навантаження, перемикнув на мережу напряму. І у мене нема жодних проблем з тим, щоб зняти стабілізатор напруг і відправити його в ремонт. До речі, хочу наголосити, що всі кабеля всередині, все розведення зроблено шестіркою. Шістка багатожильна, вся обжата, гільзована. Тобто, дотримувався максимально всього того, щоб воно було нормально. Відео ще раз наголошу, можете побачити, як я цей щиток збирав. В описі ви там побачите в відео, або зараз за посиланням зверху десь вискочить посилання на це відео. Після ось цього перемикача навантаження у мене під'єднаний відний автомат для. Гібридного інвертора ось цього. Тут є певні тонкощі в плані майбутнього, однак я їх перероблю і вам розповім, але це не важливо. Кабель заходить в інвертор, після чого вертається назад. І перемикається в це перемикач навантаження. І з цього перемикача навантаження теж йдуть кабеля сюди. Тобто, виходить, що я так само. Можу виключити інвертор з мережі. І мережа буде прямо далі поступати. Минаючи як стабілізатор, так і інвертор. Я можу мережу пустити напряму. А вже далі йдуть прості споживачі. Будинок перший модульний, який у мене введений. Зовнішні розетки, які знаходяться у мене безпосередньо на щитовій зовні. Далі у мене. Є відний автомат для заряду автомобіля. Тобто, в мене заходить сюди три фази. Далі в мене йде контактор. Управління з даного контактора уходить назовні. До мене розетки стоять, там блок цілий, і яким я можу вмикнути оцей контактор і подати живлення. Чому три кабеля? Є спеціальна штука, яка у мене піднімає, як би мовити, збільшує потужність. Однієї фази за рахунок того, що об'єднує три фази. Якщо вам буде цікаво, я вам розповім, питайтеся. Далі, в мене тут поєднано ще декілька споживачів. Відповідно, глибинний насос на 20 А поставив, подвір'я ще розетка серверна. Де в мене підключені. Ось тут всі мої причандали серверні, зокрема. Мережеве сховище, Wi-Fi, а також відеоспостереження, ну, освітлення і там ще зовнішні розетки є окремо. Ось така схема підключення, дещо буде мінятися. До речі, рішення щодо температурного режиму вирішив. Є ось такий датчик температури. Можу показати, і як він діє. Тобто, якщо у мене у серверні буде підніматися температура вище. Там, наприклад, зараз можете побачити 20 градусів, я зараз вам покажу, як він включається, можете почути, що в мене включився вентилятор. Тобто, на цьому датчику я виставляю температуру, грубо кажучи, на 30 градусів. Якщо температура у мене серверній, якщо у мене температура в щитовій піднімається, у мене автоматично включається вентиляція, яка буде витягувати надлишкове тепло. Ну, Щодо охолодження, я буду ще щось думати, ще буду щось наробити. Вибирав значить, ось такий щиток від ID, цей іспанський виробник. Він мені подобається, тому що щиток виробля... ну, виглядає таким добротним, і він, в принципі, для зовнішнього використання. Я його до кінця ще не дотягував, там є спеціальні гумки для того, щоб нічого не затікало. Я таки використовував зовні. Річ просто бомбезна, класна, і в принципі ці щитки можу вам рекомендувати. Зазор ще залишається, якщо треба буде якусь оптимізацію провести, доставити, у мене ще є місце для того, щоб це все зробити. По вартості даного щитка вже, чесно кажучи, не пам'ятаю. Приблизно так зараз накидаю. Щіток коштує десь в межах 4 тисяч гривень, я купував. Псіп найдорожчий, це десь орієнтовно 11 тисяч, плюс-мінус. Реле напруги 1200, перемикач 4-позиційний шнайдер, 1000 4-хпозиційний хагер, теж десь в межах там 1000. Якщо все вбити, думаю, в кучі вартість даного чітка буде в межах 30-35 тисяч гривень. Це я все сам робив. Ніхто мені не збирав. Якщо, можливо, хтось би робив інший, то за це ще взяв би. Власне, ось таке відео. Можливо, у вас залишились додаткові запитання, задавайте в коментарях. А можливо, якщо у вас є якісь зауваження щодо моєї збірки, то буду вдячний за ваші підказки, за вашу допомогу. І завжди готовий вчитись і чути слушні поради від вас. Щодо самого Чіпка, що забувся наголосити, не знаю, чи казав, тип підключення у мене ТТ. У мене. Фаза і ноль не об'єднані. Це так для відомо. Власне на цьому, все. Всім мирного неба та все буде Україна!